Привіт! Мій син подивився мультфільм про Лунтика, де він їсть зі своїми друзями вафельні ріжки з кремом. І мій син попросив мене приготувати аналогічний десерт. Ну як я можу відмовити п'ятирічній дитині? Починаю з крему. Ложка домашньої сметани, 3 ложки домашнього йогурту, цукор за смаком, трішки ваніліну. Все ретельно перемішати і залишити на кілька хвилин, щоб цукор розчинився. Щоб цукор швидше розчинявся, його можна час від часу суміш всю перемішувати. До речі, замість сметани можна використовувати звичайні вершки. Коли цукор розчинився, далі потрібно все збивати. Крем готовий. Вафельні ріжки, звісно, я не пік, а пішов шляхом того, що купив готові ось такі вафельні конуси. Вони продаються, велика упаковка, якщо не помиляюсь, 15 штук. Вони всередині пусті. Ідеальний варіант. Мало не забув, якщо у вас крем занадто солодкий, в нього можна видавити трішки лимонного соку і знову все перемішати. Ну а далі все доволі просто. Ріжок, в його ви кладете крем. В ідеалі, я вже так пробував, всередині спочатку можна змазати згущеним молоком. У мене зараз згущеного молока, на жаль, нема. Тому тільки крем. Ну, так приблизно виходить. Останній штрих. Зверху можна покласти кілька ягід. Я положив чорницю. Все, десерт готовий. Діма, смачно? Дуже? <laughs> Молодець.